Популярний стрімер вкрав у своїх підписників 500 тисяч доларів.
The famous live streamer Ice Poseidon just scammed his followers for up to $500,000.
Криптопроект, який мав існувати роками, заскамився за лічені дні на очах у фанатів.
It's not a Ponzi scheme or a pyramid scheme. Okay, I don't really know how to explain it.
Сьогодні я хочу розказати вам історію, коли стрімер використав свою аудиторію просто щоб купити собі Теслу. Тому сідайте зручно і підпишіться на мене, бо хто як не я розкаже вам такі історії. Почати цю розповідь я хотів би зі знайомства з тим самим стрімером під ніком Ice Poseidon. Справжнє його ім'я було Пол Деніно. Пол в дитинстві був дуже спокійною, замкненою в собі дитиною, через що рідко гуляв з друзями, бо друзів як таких в нього і не було. Тому весь свій вільний час Пол приділяв відеоіграм, а саме одній грі під назвою RuneScape. Це була його улюблена гра, в якій він проводив дні і ночі, як виявилось пізніше, не дарма, адже у 2015 році Пол почав стрімити на платформі Twitch, і ця гра буквально стала його містком до популярності. За досить короткий термін Пол набирає свої перші тисячі підписників, і саме тут з'являється його нік Ice Poseidon. І саме ці перші тисячі підписників починають приносити Полу гроші, через що він розуміє, що цей шлях набагато цікавіший, ніж будь-яка інша робота. І розуміючи всі перспективи стрімінга, Посейдон розуміє, що йому треба максимально розвиватися в цьому напрямку, але водночас і розуміє, що з однієї гри не вийде сильно масштабуватись. Тому на цьому моменті Пол вирішує, що треба повністю змінити формат стрімінгу і починає вести IRL стріми. Хто не знає, що це, простими словами, це стрім повсякденного життя. Тобто не такий стрім, коли ти сидиш і граєш якусь гру, а коли ти ходиш, гуляєш по магазинам і так далі. Так ось наш Ice Poseidon був по факту першим IRL стрімером. Можна сказати, що він відкрив IRL стрімінг, через що відразу і став суперпопулярним і набрав понад 400 тисяч підписників на Twitch. А на секундочку, це 2015 рік, і на той час це досить велика кількість. І звісно, ця суперпопулярність мала свій вплив на нього. Адже через швидкий прихід великої кількості аудиторії Пол розумів, що йому потрібно масштабуватись, розвиватись, робити щось нове. Адже чим більша кількість підписників, тим більша відповідальність, тим більше, на його думку, треба робити щось божевільного. Пол сам по собі був трішки дивною людиною, плюс до цього він вирішив додати ще трошки божевільності для контенту, чим і заразив свою аудиторію. Тобто його аудиторія вже також очікувала від нього якогось цікавого контенту. І одного дня підписник вирішив пожартувати над Полом. І коли наш Посейдон був в літаку, фанат повідомив поліції, що відомий стрімер проніс на борт літака бомбу.
More than 150 passengers were on board after Danino and his companion were removed. The plane did eventually get to the gate, and the other passengers went on their way.
Як вам такий жарт? Оцініть від 1 до 10 в коментах. Так ось поліція не зрозуміла цього жарту і арештувала Пола прямо на стрімі, через що і Twitch вирішив його заблокувати назавжди.
Wait, wait, why is Ice banned? Wait, why is Ice banned? Wait, why is Ice is banned?
Are you sure?
Are you sure? Why is Ice banned?
І ось так просто за якийсь там жарт Пол втратив свій канал. Проте він не розгубився і відразу ж створив новий канал на Ютубі, куди, власне, і перейшла майже вся його аудиторія з Твіча. І з однієї сторони, він втратив свій основний канал на Твічі, але з другої сторони, на Ютубі правила набагато лояльніші до прямих трансляцій. І це вже відкривало трошки більші можливості для Пола. І ось зараз починається найцікавіше. Відразу по приходу на Ютуб Посейдон вирішує, що треба створити щось суперлегендарне. І так з'явився CX Network. Це був такий собі стрімер-хаус, на якому йшли стріми буквально 24 на 7. Це було таке собі реаліті-шоу, тільки набагато божевільніше і абсолютно без сценарію. Пол покликав всіх своїх знайомих стрімерів, і вони буквально транслювали все, що в них відбувалося в цьому будинку. А там були і драки, і п'янки, і поліція. Все, що хочеш. І на той час на просторах інтернету такого буквально не було, і це просто взірвало їхню популярність. На Ютубі в нашого Посейдона вже було понад 750 тисяч підписників. Його місячний дохід тоді оцінювали в районі 60-100 тисяч доларів. Проте, коли росла його популярність, росла і його божевільність, і божевільність його фанатів. В моменти, коли їм здавалося, що на стрімі замало контенту, вони вирішували самі втручатися і щось робити веселе. Вони почали викликати поліцію по 5 разів на день. Вони почали приходити до їхнього будинку і витворяти різні речі. І це все відбувалося кожного дня. Звісно, це дуже сильно давило на стрімерів, адже вони нічого не могли з цим зробити. І це почало знищувати їх як фізично, так і морально. І врешті-решт в більшості сталося моральне вигорання. Посейдон буквально впав в депресію і сказав, що...
Токсична спільнота, яка вплинула на індустрію, мене, моїх друзів та інших творців загалом.
І буквально після цього він пропав з всіх соцмереж і перестав стрімити. Так, стоп. Це все? А де скам? Де крипта? Не хвилюйтесь, бо зараз починається найцікавіше. У 2021 році наш Посейдон повертається.
Hi, my name's Paul Denino, otherwise known as Ice Poseidon on the internet.
Поборовши депресію, до нас повертається абсолютно нова людина. І це вже не той бешкетник-стрімер, а це вже криптопідприємець. Пол повернувся і одразу викликав хвилю хайпу, адже ніхто не знав, де він, що з ним, куди він пропав. Але він повернувся не просто так. Він повернувся, щоб створити щось масштабне. Хоча я думаю, що у нього просто закінчились гроші і йому треба було якось їх заробити. Так ось, наш Посейдон заявляє, що він хоче створити криптопроект, який буде платформою для підтримки творців контенту, а-ля стрімерів. Назва цього проекту була CXCoin. Це був не звичайний проект, а токен-платформа, щось типу такого.
CXCoin.
Is the one to choose. I'm the founder of CXCoin. My name's Paul Denino, and I decided to make a community-driven token that I'm personally going to be a part of.
Пол відразу почав максимально сильно рекламувати цей токен, розповідаючи, що це дуже перспективна довготривала інвестиція, адже в майбутньому кожен стрімер зможе отримувати криптодонати з цього токена. І це викликало сильну довіру в людей, адже не можуть всі стрімери заскамити відразу своїх фанатів.
Ти кажеш, що я міг би створити CXCoin, і тоді люди могли б його купувати, бо я міг би сказати, що спільнота дуже сильна, а потім я міг би продати його за 10 секунд і заробити 10 мільйонів доларів. Що за... Що я роблю?
І буквально за кілька днів після запуску люди починають активно скуповувати цей токен. І на старті ціна виросла аж 10 разів. Проте ніхто навіть не встиг зрозуміти, що тут є якісь прибутки, як люди побачили, що токен вже обвалився.
This is a long-term project. I'm trying to, you know, we're making a donation platform, so I'm going to put that on my stream.
Але як так? Що сталося? Люди почали шукати причину цього обвалу. І як виявилось, що наш Посейдон просто взяв і вивів гроші собі на гаманець. Так, просто вивів гроші собі на гаманець. Ніхто нічого не розуміє, адже буквально тільки що їхній улюблений стрімер розповідав, що це довгостроковий перспективний проект, який принесе величезні гроші. А тут він виводить ці кошти і каже дякую і купує собі Теслу. Ось вам і повернення Ice Poseidon. За підрахунками аналітиків, Посейдон вивів приблизно 500 тисяч доларів, з яких нібито 200 тисяч пішло на маркетинг, розробників і так далі, а 300 тисяч чистими в карман Посейдону.
Чи можете ви сказати, скільки грошей ви зробили на цьому? Я просто назву це шахрайством. Я знаю, що ви не хочете називати це шахрайством, але це шахрайство. Отже, скільки ви зробили на цьому?
А я отримав 55%, а потім 45% пішло моїм розробникам. Тож, не знаю, мабуть, десь 300 тисяч.
Гарно. Який хороший прибуток від цього.
І найцікавіше, що Пол не бачив в цьому ніякого скаму, адже він відкрито говорив, що я заробив ці гроші, я не змушував людей інвестувати.